Всім смачного! Ви на каналі LaSyshka. Сьогодні останнє відео про 12 пісних страв традиційних на святий вечір по регіонам України. Святий вечір – це одна з найважливіших і найзатишніших традицій української культури. І в цьому відео ми поговоримо про те, які саме 12 страв прикрашають стіл на святвечір в північній Україні, а саме це Чернігівська та Сумській області. На святвечір у регіоні Північної України традиційно готують різноманітні пісні страви, які втілюють символіку свята і передають регіональні особливості кулінарної культури. Ось приклад 12 страв, характерних для цього регіону. Кутя – основна страва з пшениці або перловки з медом, маком та горіхами. Пісний борщ готується з буряка, квашеної капусти, чорносливу та грибів без м'ясного бульйону. Вареники – найпоширеніші начинки – це картопля з грибами, капуста або вишні. Голубці – капустяне листя, фаршироване рисом із грибами. Грибна юшка – суп із сушених грибів зі спеціями. Капусняк – пісний суп із квашеної капусти, часто з пшоном. Горохові січеники з гороху та манної крупи символізують терпіння. Картопляні зрази з начинкою з грибів або тушкованої капусти. Смажена риба, зазвичай карась чи короп. Пампушки – пісні булочки з часниковою поливкою або посипані цукровою пудрою. Запечені яблука із медом, корицею та горіхами. Узвар – традиційний напій із сушених фруктів. Ці страви готуються з доступних інгредієнтів і мають сакральне значення для цього регіону, підкреслюючи єдність із загальноукраїнськими традиціями. Хто подивився більшість відео, то може сказати, що більшість страв на святий вечір в різних регіонах України схожі через глибоко вкорінені спільні релігійні, культурні та історичні традиції. Ось ключові причини. По-перше, релігійна символіка. Святвечір – це християнське свято, і його обрядові страви пов'язані з релігійною символікою. Наприклад, кутя символізує життя та родючість, узвар – очищення, а бобові – відродження. Ці традиції мають спільне коріння, що поширилось усією Україною. По-друге, аграрна культура. Українська кухня історично базувалася на доступних місцевих продуктах, таких як зернові, капуста, буряк, риба, гриби та бобові. Ці інгредієнти легко зберігати взимку, тому їх використовували для приготування пісних страв. По-третє, спільне культурне середовище. Багато страв мають давнє походження і передавалися з покоління в покоління. Вони відображають загальноукраїнські кулінарні традиції, які сформувалися задовго до регіонального поділу країни.
По-четверте, обрядовий зміст. Святвечір є частиною циклу зимових свят, які у всіх регіонах пов'язані з єдністю родини, духовністю та дотриманням посту. Це обумовило використання пісних страв у різних варіаціях. І по п'яте, локальні відмінності. Попри схожість страв, кожен регіон має свої нюанси в рецептах. Наприклад, на заході України популярні голубці з квашеної капусти, тоді як на сході їх готують зі свіжої. На півдні додають більше риби через близькість до моря, а в Карпатах гриби через їх доступність. Таким чином, спільність страв на святвечір є відображенням єдиної української духовної та кулінарної спадщини, а регіональні особливості додають кожному регіону унікальний шарм. Кожна з цих страв – це частинка нашої історії, культури та родинного тепла. Незважаючи на регіональні відмінності, всі вони об'єднані однією ідеєю створення атмосфери любові, єдності та достатку в домі. Сподіваюсь, це відео надихне вас готувати з любов'ю та ділитися теплом зі своїми близькими. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і діліться в коментарях, які страви є обов'язковими у вашій родині на святвечір. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Ви були на каналі LaSyshka.